Ці роботи. Може, і не дуже хотів на них дивитися зараз, тому що ще дуже, ну, гострі враження, розумієте? От я дивлюся, наприклад, на цього Колю сержанта, який врятував там оце нещасне кошеня. Це головний сержант нашої батареї Коля. Він врятував це нещасне кошеня, а це кошеня через тиждень задавило колесами якоїсь вантажівки там проїжджало. І от якби я просто сфоткав, ну це одне. А я його малював, і це зовсім інше вже момент запам'ятовування. Це момент емоційного зв'язку з твоїм об'єктом. І це стосується практично кожної роботи. Тут от воду набирають зі ставка, тут вон стрічку кулемету заряджають, а цей швидкий нарис, наприклад, він може з художньої точки зору не настільки цінний, але це практично перші караули повномасштабки, це 20, здається, 5 чи 6 лютого.